Продовжуємо інформаційний випуск. Щорічно медики основної госпітальної бази області особливою увагою і піклуванням оточують тих, хто чекає на повернення своїх рідних і близьких з фронту. Тут поза чергою можна проконсультуватись з ендокринологами, кардіологами, окулістами, хірургами та іншими лікарями. Подробиці у наступному матеріалі.
В рамках акції, яка передбачена для сімей наших захисників, близько 15 вузькопрофільних спеціалістів допоможуть рідним забути про скарги на своє здоров'я.
Я вам обіцяю від імені колективу лікарні, що для вас буде зелена вулиця скрізь, де треба буде здавати аналізи, де треба консультації наших кращих фахівців. Вони сьогодні з вами, з нами разом будуть допомагати поставити діагноз, проконсультувати. Якщо потрібна буде допомога, обов'язково ми її надамо.
У медичному закладі є усе необхідне обладнання для виявлення і лікування тяжких хвороб та їх наслідків.
Це багатопрофільна лікарня, спеціалісти терапевтичного і хірургічного профіля, а також діагностичні процедури, це ультразвукові дослідження, функціональні дослідження, все, що є в арсеналі.
Починаючи з 2014 року, лікарям вдалося врятувати більше 23 тисяч військовослужбовців. Щоправда, медики стверджують, їх діяльності заважає мер міста.
Дійсно, ви бачите, нам приходиться, буває, боротися з місцевою владою, тому що вони не завжди це розуміють і замовними публікаціями бруду льють. Але ми вистояли, ми вистояли.
Відвідувачі лікарні не звертають уваги на публікації в підконтрольних міському очільнику телеграм-каналах. В свою чергу висловлюють підтримку та вдячність за проведення таких заходів.
Дякую колективу. У нас ми ще обслідування не проходили, але ми вже з сім'ї. Я от перший раз на цій акції, мені дуже приємно і прям турботою мене огорнули.
Жанна Михайлівна, мати військового, каже, через постійний стрес та переживання за сина стан здоров'я потрібно постійно перевіряти. З цим допомагає обласний медичний заклад.
В зв'язку з тим, що про нас не забувають, я мати воїна, який вже був і поранений, і під Мар'їнкою, і до сих пор служить. І так що я дуже довольна, що нас так пригласили. Все дуже хорошо, відношення дуже хороше. Я вважаю, цю акцію треба проводити, ну, кожен рік, або хоча б раз, ну, кожен рік це точно не забувати про батьків, як ми переживаємо за своїх дітей, за своїх воїнів. Я так вважаю.
Ця ініціатива створена у 2016 році і вже 8 років поспіль допомагає рідним наших захисників відчувати себе потрібними та мати змогу контролювати своє здоров'я. Маргарита Кузьменко, Ілля Ломовський. Новини D1.